Забрали ключика, будемо зараз займатися публікацією. O L X, TikTok, Instagram, вже YouTube. І шукати потенційних орендарів. Квартира непогана, центр міста, класна локація, трикімнатна, хороша буде ціна. Працюємо. Зараз місто накриє гроза, сильна, добра гроза. Ми їдемо займатися, миємо автомобіль, а потім займаємося такими робочими справами. День у мене сьогодні виїзд почався о третій годині. Всім такого бажаю, але перед цим я е, чотири години робив підбірку, спілкувався з людьми. Тому на щасливе, на мийку, починаємо рухатися. Суєта. У нас у Рівному, як починається дощ, така е, починається страшна суєта, я це називаю. У нас всі машини так влітають з полоси в полосу, люди перебігають дорогу, де можна, де не можна. Ну, листя це зрозуміло, що літає, але в нас в Рівному суєта. А як починається дощ, місто після цього зразу зупиняється. От зараз ви подивитесь це відео, ви відчуєте цю атмосферу, яка зараз суєта. Всі спішать, підрізають, моргають. От я їду, просто все хаос.
Блискає.
Але ми їдемо в цей момент куди? Мити машину, чистити салон, а зверху вже помиє нам сам е, Господь Бог дощиком. Їдемо е, працювати. Класна новобудова збоку. Можу вам запропонувати тут е, без комісії квартири, одно-двокімнатні, е, класний будинок на озері Басів Кут. Бачите, от ми не їдемо. От для чого їхати, якщо там пробка? От діду, от діду, діду, для чого? Дякую. От так, так. Взагалі, е, є різна категорія дідусів на автомобілях, як я кажу, дідів. Є культурні, оцей сказав, типу, окей. А є такі наглі. Оцей культурний хороший дідок. Його гріх було не пропустити. Хоча я не сильно хотів. Новобудова, Басів Кут, класна локація, класні квартири від тисячі ста і вище за метр квадратний. Отут я вам прям рекомендую квартири. Стелі три метри, все гарненько, читенько. Одне зліва на банері все видно. Але йдіть дивитися квартири через мене. Я вам запропоную будь-яку квартиру від забудовника без комісії. Тому працюємо разом, без оцих всіх рухів, так сказати. Все, ми не щасливі. В якій ми зараз гарній локації. Самий центр міста, позаду готель Мир. Зараз ми розвертаємося, їдемо на квартиру, яку купували раніше з клієнтами з ціллю здачі подальшого проживання. Тобто зараз ми їдемо її, будемо здавати, показувати. Е, планували за вісім п'ятсот, подивився я, що ціни на оренду виросли.
Ціни на оренду виросли, і можна здати її на сьогодні за дев'ять п'ятсот. Якщо вийде, то це буде ще кращий кейс, чим хотілося б. І окупність буде ще швидше. Дивіться, яка локація. Ми паркуємося і будемо чекати людей. Огляд у нас на дев'яту, зараз сьома. Я поки на квартирі буду сидіти і робити підбірку на наступний день. Завтра їдемо працювати, показувати квартири на покупку. Як я люблю ці вузенькі дворики. Раніше, от можна показати раніше, я думав, як я на цьому автомобілі, універсалі буду їздити, паркуватися. Знаєте, як немає вибору, як потрібно швиденько припаркуватися і бігти на огляд, то дуже швидко цей навик насправді приходить. Гарна локація, гарна квартира. Зараз йдемо, я вам її покажу по секрету. Все. Будемо зараз в ці кущики виходити. Беремо бахіли.
Так.
Бахіли багажником.
Угу.
Бахіли багажником.
Ключик.
Ключик від квартири. Так. Мій безпорядок. Де мої бахіли? Не в пакеті?
Угу.
Я думаю, тут вистачить. Камеру вимикаємо, бо старші люди не дуже люблять зніматися.
Чого? Які старші люди?
Під'їздіть. Зайшли ми в квартиру. Бахіли кладемо при вході, люди будуть зватися. Тут ще має бути дзеркало і місце, щоб сидіти. Далі ходімо в санвузол, покажу швиденько вам. Так. Санвузол е, в цій квартирі був, була раковина така, що підперта палкою. Це вже поставили нову, новий унітаз. Газова колонка тут працює, гаряча водичка є. І якщо ви звернете, яка тут висока стеля. Вау. Кухня, ходімо покажу кухню. Я думаю, до того часу, коли вийде це відео, ця квартира буде здана, але чому не поділитися? Кухня стандартна, квадратів шість. Пральна машинка з верхнім завантаженням, холодильник. Усе необхідне є, навіть пепсі. Вітальня прохідна.
Класне вітальня, диванчик, він розкладний, зручний телевізор, вихід на балкон. Він вже був зроблений, було зроблено опалення, було зроблено, е, був зроблений балкон, пластикові всюди вікна. От тепер ви побачите, яка висота стелі. Зверніть увагу. два дев'яносто в Хрущівці. Ще одна кімната. Там дитяча на проспект Миру виходить. І далі дві комірки, перша, друга, і сюди ліжко. Якраз мали купувати власники. Я запитав, яке, казали метр десять, кажу, потрібно метр шістдесят для людей. Ну це буде великий плюс, хто буде поселятися. Все, така квартира. Як думаєте, за яку вартість її придбали? Це трикімнатна, в центрі п'ятдесят вісім квадратів, п'ятий поверх з п'яти. Гарненька, світленька, все вивезла, чистенька. Чекаємо людей, будемо поки робити підбірку, планувати завтрашній день. У нас є дві години на це. Заїхали познімати будинки, але вчора був дуже сильний дощ. Трішки нас підвела погода, тут болото. Якщо тут ще можна ходити, то з того ракурсу вже не знімемо. Але сюди на ділянку навезуть землі, вирівнюють. Ділянки тут по шість соток, то пропозиція будинку дійсно варта уваги. Причому, що ми в трьох хвилинах від автовокзалу, то я думаю, що варто, варто їхати, дивитися і купувати. Саме прийшли познімати і приїхали саме встановлювати двері, то мусимо десять хвилин почекати. І далі продовжимо вже із вхідними гарними дверима. Вони там такі дзеркальні, скляні. Дивіться, яка вітальня. Тут навіть на пінопласті сидіти затишно. Підшито, утеплено, все. Заїжджайте, живіть, робіть ремонт. Хлопці працюють. Гарно. Чому не гарно? Гарно. шість соток землі. Будівництво. Дякую вам. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дякую. Е, зняли щойно дев'ятсот доларів, брали, поповнювали старих дев'ятсот і зняли в Приватбанку нових дев'ятсот. Операція коштувала сорок гривень. Це мене так попросили зробити мої люди. Я зазвичай такі послуги не надаю, але якщо хороші люди просять, то треба зробити. Будемо працювати далі. Ми від'їхали від вулиці Проспект Миру, а значить, що квартира на Проспект Миру дев'ять здана успішно і по вартості вищій, чим передбачалося. Виросли ціни на оренду, відповідно, така вже є ситуація. Підписуйтеся, це моя перша така повноцінна серія блог на YouTube. Е, зрозумійте, що багато інформації конфіденційної, якої я вам показати не можу, але по максимуму буду розкривати цей рух, це життя е, ріелтора, що тут цікавого, які є підводні камені, і буду давати поради по нерухомості. Тому підписуйтеся, слідкуйте. Всім вдалих вихідних, зустрінемося на наступному тижні.